Агресія живе в тілі. Вона сидить у стиснутих кулаках, у напружених плечах, у швидкому серцебитті. Вона з'являється там, де ти не можеш сказати «ні», де тебе не слухають, де тебе не бачать. Агресія – це не завжди про інших, часто вона про тебе, про біль, який ти не випустила, про злість, яку боїшся відчути, про «не хочу більше терпіти». Вона може бути спрямована на інших, а може на тебе самого чи саму. І кожен її прояв – це сигнал. Тіло несе травму, що просить визнання. Хочеш зрозуміти свою агресію, відчути її і знайти шляхи, щоб вона не руйнувала, а давала силу. Я можу показати, як це зробити. Напиши мені, і ми розплутаємо твою напругу разом.